Прогноз погоди на 3 дні з 5 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 5 по 7 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме осінь подарує нам вікно сонячної та сухої погоди по всій країні, яке ідеально підійде для подорожей. А ще ми розкриємо, де нічна температура опуститься майже до нуля, сигналізуючи про прихід перших серйозних холодів. Дочекайтеся кінця прогнозу. Ці 3 дні з 5 по 7 листопада принесуть в Україну поступове прояснення та нічне похолодання. 5 листопада невеликі дощі очікуються вночі на правобережжі та вдень у південно-західній частині країни. А ось 6 та 7 листопада на більшій частині території України переважатиме погода без опадів, що є чудовою новиною для активного відпочинку. Будьте уважні, вночі та вранці місцями очікується туман, що вимагає обережності на дорогах. Температура вночі 5 листопада коливатиметься від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Але вже 5 листопада на заході та сході, а 6 та 7 листопада по всій Україні нічна температура знизиться до 0 плюс 6 градусів тепла, що свідчить про перші ознаки зими. Денна температура очікується від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла, а на півдні країни від плюс 11 до плюс 17 градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 5 по 7 листопада північ відчує нічне похолодання та прояснення. Нічна температура знизиться до 0 плюс 5 градусів. Денне тепло очікується від плюс 9 до плюс 13 градусів. 5 листопада невеликий дощ. 6 та 7 листопада переважно без опадів, що ідеально для прогулянок перед справжніми холодами. Продовжимо з півдня України. Південь зберігає найтепліший статус. Нічна температура від плюс 4 до плюс 9 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 12 до плюс 17 градусів. 5 листопада невеликий дощ у південно-західній частині. 6 та 7 листопада переважно без опадів. Південь дарує нам найкомфортніші умови для подорожей. Наступний захід України. Захід відчує дощі на початку та найбільше нічне похолодання. Нічні температури знизяться до 0 плюс 5 градусів тепла. Денна температура очікується від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. 5 листопада вночі невеликий дощ. 6 та 7 листопада переважно сухо. Зверніть увагу на нічну прохолоду.
Далі схід України. Східні регіони відчують поступове нічне похолодання та переважно суху погоду. Нічна температура знизиться до плюс 1, плюс 6 градусів тепла. Денна температура від плюс 10 до плюс 14 градусів. 5 листопада переважно без опадів. 6 та 7 листопада сухо та сонячно. Це чудовий час для активностей. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують дощовий початок та сонячний фінал. Нічні температури знизяться до плюс 3, плюс 7 градусів. Денні показники від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. 5 листопада вночі невеликий дощ, 6 та 7 листопада переважно без опадів. Київ зустрічає день прохолодним ранком, але прояснення обіцяють, що вихідні будуть сухими, ідеально для піших прогулянок. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну перехід від вологої до сухої погоди, а також відчутне нічне похолодання по всій країні. Головний погодний фактор – зниження нічних температур до нуля. Рекомендуємо одягатися тепліше у вечірній та ранковий час. І от розкриваємо секрет. Сонячна та суха погода повернеться до всієї країни вже 6 та 7 листопада, що стане ідеальним вікном для подорожей та осінніх пікніків. Водночас захід України та частина півночі стануть регіонами, де нічна температура опуститься до нуля плюс 1 градуса, сигналізуючи про прихід перших серйозних холодів.